Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти.
Розселив Господь людей по всьому світу, і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних предків. Наш захід присвячений Дню Збройних сил України, що відзначається щорічно шостого грудня.
Українська армія, шлях її утворення та формування такий же непростий, як і становлення самостійної держави України. Українські січові стрільці, Галицька армія, Армія Української Народної Республіки, Українська повстанська армія, Збройні сили України – так в свій час називалось українське військо, яке було призване боронити націю. Не одного війська ще не Київ борознили.
Ми, нинішнє покоління, повинні віддати шану героям, які віддають їхнє життя за нашу свободу та спокій, завдяки яким майорить синьо-жовтий прапор свободи в нашій державі Україні.
Кожне молоде серце сьогодні і завжди повинно берегти пам'ять про всіх, хто відстоює державу в цій страшній війні.
Україна – незалежна держава. Українські збройні сили покликані охороняти рідну землю. І служать наші хлопці сьогодні батьківщині. Ми любимо свою армію, служити в ній – справа честі і обов'язку.
Скільки вас без дому, без надії, за морями в муках довгий час. Діти долі квіти весняніють, Україна молиться за вас.
В тривожний час не просто говорити, всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Далі, чи настане завтра день для цих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благають, припиніть же цю війну.
Просимо в Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті.
І віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України, проханням щирим в душах і піснях.
Сьогодні зайві будь-які слова, то нехай патріотизм і гідність, шляхетність і милосердя, добро і любов будуть основою нашого життя.
Служу на вірність народу України. Це не просто слова з присяги, це героїзм, це мужність, це непохитність, які дарують нам упевненість у завтрашньому дні.
Ми мужні, сміливі, хоробрі. Не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. Це бійці, що зі зброєю в руках захищають кордони України.
Багато синів нашого району пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несли і несуть бойову службу в лавах Збройних сил України.
Ми пишаємося ними і благаємо, повертайтесь, будь ласка, живими. Батьківщина, і ми чекаємо на вас.
Вшановуємо пам'ять наших героїв хвилиною мовчання.
Герої країни мура, у панці завжди вони живуть, пташкам їхні душі відлітають і з неба дивляться на нас, мабуть.
А ми живем і будем жити, люди, в краю своєм співатимем пісні, і буде мир, і злагода в нас буде, і щастя на українській землі.
Колись історія назве наш час народження людини, бо поки серце в нас живе, ми не стояли на колінах.
Моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки. Здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, і піснями наповниться вся Україна від щастя, якому не буде кінця.
Я знаю, ми відродимось, народи, повернемо і мову, і рушники. Я вірю, Українонька заплаче від пісні щастя, що на всі роки.
Я знаю, розцвітуть сади зелені, заграють ріки на струні степів, і білі вишні, ніби наречені, під вітром розіллють бентежний спів.
Я вірю, колись буде в Україні соборність і духовна чистота. Згинуть вороженьки, як роса на сонці, сяйне крилом веселка золота.
Рожево спалахнуть духмяні весни, і полетять лелеки й журавлі, в любові кожне серденько воскресне на світлій, мирній, радісній землі.